Семеро людей загинуло в ще одній масовій стрілянині в Каліфорнії. Вона сталася у двох місцях прибережного міста Гаф-Мун-Бей, яке розташоване в окрузі Сан-Матео приблизно за п'ятдесят кілометрів від Сан-Франциско. Підозрюваного заарештували. Ним виявився шістдесятисемирічний Чунлі Джао, ймовірно, китайського походження. Як повідомили чиновники, він сам приїхав на стоянку біля поліційного відділку. У його автомобілі виявили напівавтоматичну вогнепальну зброю. Як повідомила шериф Крістіна Корпус, чотирьох людей було вбито і п'ятого поранено на грибній фермі. Ще трьох підозрюваний застрелив в автотранспортній компанії неподалік. Мотиви стрілянини поки невідомі. Поліція повідомила, що підозрюваний діяв сам і подальшої загрози місцевим жителям немає. Це друга масова стрілянина в Каліфорнії за два дні. Попередня сталася у місті Монтерей-Парк в окрузі Лос-Анджелес, що приблизно за шістсот сорок кілометрів на південь. Там чоловік, теж азійського походження, розстріляв людей, які святкували китайський Новий рік. Тоді одинадцять людей загинуло, ще коло шістнадцяти дістало поранення. Нападник намагався втекти у фургоні, однак поліції вдалося його оточити. Зрештою він застрелився. Його мотиви також поки невідомі. Проте деякі свідки вважають, що поштовхом стала побутова сварка.